Ось, бачите мене, вітаю.
Ні, не включала. А вітаю, вітаю.
Да, вітаю, ви де?
Я включу камеру теж.
Да. Добрий день, да.
Це я.
Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме нашу компанію?
Добрий день.
Чому ми, а не хтось інший?
Не знаю, зупинилася на вас і все. Дуже гарно підказуєте, все радите, і я так вирішила.
Я поняв. Ну, радити і підказувати то ясно, а все одно наші соціальні мережі переглядали наш TikTok,
Читаю, читаю, дивлюся, так, так.
YouTube. Да, я поняв. Добре, дякую вам за довіру. Да, дивіться, подальші дії.
Дякую.
Договір обов'язково треба буде заповнити, я вам його допоможу. Як буде роздрукований, там щось буде незрозуміло, мене набирайте, я вам допоможу. Ось, ну і далі вже по процедурі. Да, тоді все, тоді на зв'язку, давайте з договором ось заключаємо.
Роздрукую, але сьогодні точно ні, або ще зараз встигну прикинути дочці, може вона мені там в школі його роздрукує, а тоді я вже заповню.
Я поняв. Все, домовилися, тоді чекаємо, да, все.
Добре?
Все, до зустрічі, да, до побачення. З повагою, Роман, да, до побачення.
Дякую гарно, до побачення. Дякую.
Ось так, друзі, працюємо, клієнти нам довіряють, вдячні їм за довіру. Дуже приємно працювати з своїми земляками, приємно допомагати і, як то кажуть, добро перемагає зло і справедливість. Тому бережіть себе, свою сім'ю та нашу Україну. З повагою, Роман. Щасливо і до зустрічі. Пока.